Якщо ви думали про поїздку до Штатів, але хотіли б залишитись там не у якості звичайного туриста, на сьогодні чудовим варіантом для студентів залишається програма Work and Travel, яка діє ще з 99-го року в Україні. Дана програма вам дозволяє не лише заїхати до США та подорожувати, а й також працювати. Щоб зареєструватись на програму Work and Travel, вам потрібно мати особистий кабінет в даній програмі, де ви будете здійснювати підбір вакансій, яка вас цікавить. Наступним кроком буде проходження візової співбесіди. Враховуючи ситуацію в Україні, для її проходження доведеться їхати до найближчого консульства США в іншій країні. Візовий збір буде становити близько 185 доларів. Основними вимогами до кандидатів, що подають заявки на програму Work and Travel, є наступні: бути студентом першого-третього курсу бакалаврату або ж першого курсу магістратури. Вік від 18 до 25 років, володіння англійською мовою на середньому рівні. Із необхідних документів знадобляться наступні: внутрішній паспорт заявника, закордонний паспорт заявника, студентський квиток заявника. Слід відмітити, що якщо під час перебування в США ви отримали від роботодавця job offer на постійну роботу, то ви можете в подальшому залишитись в США на основі офіційного працевлаштування, отримавши відповідні документи. Залишились питання? Залишайте контакти під відео.